Доброго вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Ось наша школа. Вікна пластикові. Коли були обстріли у 22-му, повилітали. Як не було б щастя, то нещастя помогло, да? Повставляли, але <clears throat> дітки не учаться. Сьогодні останній день, ну, у моєї дитини. Та й багато дітей сьогодні як останній дзвінок. Післязавтра вже червень починається. Тому сьогодні передостанній день весни закінчується майже. От наша тепер гімназія. Вечір гарний. З весною майже. Ой, як пахне це, що це квітне таке? Ну, як пахне, що це таке? Якась. Не, колюча це, ну ладно. <clears throat> Такий садівник з мене ніякий. Що ще розповісти, що ну, на російськомовному я розповідав, а на україномовному, що сьогодні вночі був приліт, як шахеди знов ці по тролейбусному депо. Щось там 8 шахедів. Звідки? Ну, звідки ми розуміємо. Навіщо? Не розуміємо. Ну, а навіщо ця вся війна? Незрозуміло. Ладно, будемо сподіватися. Ну, їздять і тролейбуси, їздять, і трамвайчики, і у Харкові громадський транспорт, я вже казав, безкоштовний. Дякуємо. Дякуємо міській владі, як владі, міської владі. Все працює, все добре. Як добре. Якщо б війна закінчилась, було б набагато добріше. Ладно, вітаю всіх з закінченням. Хто який клас, дитина п'ятий закінчила, в шостий. <laughs> Да. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного вечора, спокійної ночі і на добраніч, мої любі. Пока.